Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Краще така диктатура, як в Білорусі, ніж така демократія, як в Україні. Саме такими словами білоруський очільник Олександр Лукашенко відреагував на згадку про нього у недавньому інтерв'ю Володимира Зеленського американському подкастеру Трампісту. Ні, товаришу Лукашенко, якщо б в Україні була така диктатура, як в Білорусі, тоді б тисячі, а може й сотні тисяч українців, які виступають за свободу і власну ідентичність, знаходилися б у в'язницях. Тоді б більшість громадян України не мали б можливості згадувати про свою історію, культуру і мову. Тоді б з території нашої держави здійснювалися б напади на сусідні країни. Саме так виглядає білоруська диктатура, яка тримається на чужих російських багнетах. І саме такий режим Росія намагалася створити в Україні внаслідок свого нападу на нашу державу у лютому дві тисячі двадцять другого року. Нападу, в якому лукашенківський режим прийняв безпосередню участь, незважаючи на переконання Володимира Зеленського в тому, що Лукашенко ніяк не контролював ситуацію у його власній країні. Питання контролю – це, звичайно, особливе питання, яке завжди варто розглядати окремо, коли мова йде про людину, що зрадила свій власний народ заради влади і грошей. Але є абсолютно очевидним, що Лукашенко був партнером і подільником Володимира Путіна та інших російських військових злочинців у нападі на Україну. І це не Зеленський, як зараз говорить Лукашенко, намагається втягнути Білорусь у війну. У війну Білорусь втягнув Путін за допомогою маріонеткового режиму із Лукашенком на чолі. Звісно, Лукашенко не міг не відреагувати на слова Зеленського, тому що український президент переконував, що білоруський диктатор вибачався перед ним за те, що агресія проти України здійснювалася з території Білорусі. І нібито переконував українського президента у своїй непричетності до цієї агресії. Але вже із пояснень прес-секретарки Лукашенка стає абсолютно очевидним, якою була справжня мета цієї розмови. Зовсім не була ця мета пов'язана із емоційною реакцією сина Лукашенка, у телефоні якого з досі не дуже зрозумілих причин був особистий контакт українського президента.
А тому, що Путін дав Лукашенку абсолютно чітке завдання втягнути українське керівництво у перемовини, які мали призвести до політичної і воєнної капітуляції України перед Росією. Лукашенко мав задачу забезпечити успіх путінського бліцкрігу навіть тоді, коли стало очевидно, що російські війська не можуть впоратися із завданням, яке перед ними поставив їхній зухвалий верховний головнокомандувач. Не можуть взяти Київ, знищити легітимне українське керівництво і розчистити дорогу до номінальної влади Віктору Януковичу, Віктору Медведчуку та іншим затятим зрадникам українського народу. Не можуть перетворити Україну на велику лукашенківську Білорусь. І Лукашенко розмовляв із Зеленським саме про необхідність участі української делегації у перемовинах, які мали призвести до капітуляції української держави і її фактичного, хоча, можливо, і повільного зникнення з політичної мапи світу. А може і не зникнення, а просто перетворення на російський протекторат, на такий, в якості якого вже багато років існує Лукашенківська Білорусь, яка і не Білорусь зовсім, а просто володіння огидного диктатора, який почав свою жалюгідну кар'єру із замовних вбивств, а закінчує її участю у агресії проти сусідньої країни. Який мерзотник! Ну і от, звичайно, в цій ситуації ми це прекрасно розуміємо. Лукашенко хотів переконати Зеленського в тому, що він зовсім не причетний до путінської агресії. Для Лукашенка було важливо, щоб його країна залишалася територією для можливих перемовин між російською і українською делегаціями. Чи можна сказати, що Лукашенко цим дзвінком не досяг своєї мети, навіть якщо робив цей дзвінок з телефону свого сина? Ні, не можна. Своєї мети Лукашенко досяг. Перемовний процес між Москвою і Києвом у Білорусі розпочався. Завдання свого гебійського куратора Володимира Путіна Лукашенко виконав. Однак сам переговірний процес пройшов не так, просто тому, що у росіян зіграли очевидну роль їхні вічні апетити. Замість того, щоб повільно примушувати українське керівництво потрапити до пасток, ретельно підготовлених Федеральною службою безпеки Російської Федерації, Путін та його оточення почали вимагати від Зеленського і учасників перемовин піти на поступки, які, в принципі, не були можливими для акцептації українською стороною.
А той варіант домовленостей, який, здавалося б, можна було б досягти, вже не у Білорусі, а у Туреччині, за участю ще одного важливого агента російського впливу мільярдера Романа Абрамовича, не подобався вже багатьом яструбам у оточенні самого Путіна і не вважався російським президентом за такий варіант домовленостей, який можна було б імплементувати. Це зараз Путін говорить, що будь-які перемовини можливі тільки якщо вони будуть відбуватися на засадах домовленостей у Стамбулі. А тоді, як відомо, російська пропаганда називала очільника делегації росіян у Білорусі і у Туреччині, радника російського президента Мединського, Малина зрадником російських інтересів. Так що Лукашенко, як це неодноразово вже було в його біографії, вийшов, як кажуть, сухим з води. І з Зеленським поговорив, і українську делегацію на перемовини із росіянами до Білорусі заманив, таким чином продемонструвавши свою лояльність до Путіна. І за результат цих перемовин перед Кремлем не відповідав, бо далі вже була відповідальність зовсім інших людей, які були учасниками цього процесу. А те, що він продовжує реагувати на ці події і не знає, як йому виправдатися, це вже проблема виключно білоруського диктатора, а не наша з вами. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!